Ну що, ви знову наїлися попкорну через Пригожина? Спеціально для тих, хто очікує, що Росія от-от розвалиться. Історія Пригожина дуже показова щодо Московії, але геть не через його смерть, якої, можливо, і не було. Пригадуєте, як починався так званий путч Пригожина? З його заяви, яка розвінчала, по суті, всі тези, на яких трималася пропаганда Путіна останніх років. Це був, до речі, той фактор, який зробив цей спектакль настільки переконливим. Тут важливо закцентувати на тому, що правду цю їм доніс свій, якому вони дуже добре довіряють, не якийсь там українець. І тут ми маємо черговий шок від світогляду росіян. Здавалося б, пропаганда розвінчана, вони знають правду, і от режим має захитатися і впасти. Але зараз нічого не розвалилося, та воно навіть не похиталося. Виходить, що правда ніяким чином не допомагає російському народу, бо російський народ інший. Вони і так прекрасно розуміють, що це все брехня, а як не розуміють, то їм абсолютно байдуже. Правда їм не потрібна. Для добровільних рабів вона не має значення, тому що вони не потребують свободи. Їм потрібен цар, і щоб ця приємна їм рідна брехня лилася саме від нього. Якщо вже Пригожин їм каже правду і це нічого не змінює, то виступи наших політологів на їхніх ліберальних каналах ну зовсім позбавлені будь-якого здорового глузду. І інформаційні зусилля мають бути спрямовані в інший бік, на те, аби весь світ розумів російський народ. Як на мене, це дуже важливо, тому чекаю на ваші вподобайки, поширюйте відео та підписуйтесь на канал. Дякую.